Доброго ранку, малята! Рада вас всіх вітати. Подивіться, що це у нас зображено? Як одним словом ми можемо це все назвати? Так, продукти харчування. Молодці! А я хочу вам запропонувати приготувати сьогодні сніданок. Яєчню. Давайте спробуємо. Але для початку ми повинні з вами зробити пальчикову гімнастику. Приготуйте свої долоньки і вперед. Замок. Зробимо з ручок замок. На дверях висить замок. Хто його відкрить би зміг? Покрутили, потрусили, потягнули і відкрили. Ось наші ручки вже і готові працювати. Починаємо наше заняття. Подивіться, для початку вам знадобиться заготовка сковорідки, дві заготовочки для білку яєчного і два жовтих кружечка, пензлик, клей, клейонка і наша серветка-помічниця. Ну що, починаємо робити сніданок? Вперед! Спочатку ми викладаємо білки, розташовуємо їх так, як знадобиться, і можемо наклеювати. Набираємо клей. Пам'ятаєте, добре намащуємо по всій поверхні заготовки. Да? Розмазуємо клей, щоб не було десь зайвого. Ми його розмазали і приклеїмо на місце. Приклали і серветкою притискаємо. Якщо є зайвий клей, його треба прибрати. Прибрали ми. Другу заготовку нашого білку робимо. Так, теж добре розмазуємо. Якщо мало взяли, можна взяти ще. Головне, щоб не було дуже-дуже багато. Розмазали, приклеюємо другий білок. Приклали. Білок може находити один на одного. Це ж яєчня. Ми ж не знаємо, як він ляже в сковорідці. Ну, у нас ось так вийшло. Так, примазали. Беремо жовточок.
Жовточок маленький, тому клею беремо менше. Розмазали його і посередині білка. Притиснули, щоб він добре приклеївся. Ось так. І другий жовточок. Ось. І теж посередині білку. Ось так. Притиснули, прибрали зайвий клей. І наша яєчня готова. Смачного! Чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!